Всім привіт! Сьогодні в мене дуже гарні бублики, сирні, солоні, не солодкі. Вони ідеально смакують на сніданок, от чомусь мені хочеться їх на сніданок. Готуються недовго, дуже смачні, рекомендую, готуйте, нехай смакує. Отже, для бубликів нам потрібен сир, солю, це будуть не солодкі бублики. Додаю яйце. Яйце в мене вже трохи розмішане, бо ми приїхали в село, дитина пішла шукати, чи кури знесли яєчка. Яєчка були свіженькі, тепленькі, вона одразу хотіла їх розбити і мішати, тому підготувала мені яйця. Вимішую. Трошки яйця я собі надлила окремо, буду змащувати ним бублики. Додаємо поступово борошно і розпушувач додаю і замішую тісто. Тісто ділимо на декілька частин, з кожної частини скручуємо бублик, робимо ковбаску і скручуємо бублик. Викладаємо бублики на папір, змащуємо яйцем, можна до яйця трішки молока додати, посипаємо кунжутом і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять-двадцять. Змастили бублики яйцем і посипаємо кунжутом.
Мама, а, а ці підписники де живуть?
М. Де живуть підписники?
Так.
Я не знаю, давай спитаємо. Хай напишуть нам під відео, так?
Давай.
Ну, запитай. Скажи, хай пишуть нам під відео, ми хочемо знати, де вони живуть.
А можна супти?
Щоб я спитала.
Так.
Так, дорогі мої підписники, напишіть під відео, де ви живете, звідки ви нас дивитеся, бо дитина все питає, хто такі підписники, де вони живуть, а я їй розкажу. Так, Павлуня? І випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять
Або шість.
або шість. Ну, вже до гарного зарум'янення. Ну, ну шість замало, ну, хвилин двадцять п'ять, думаю, так?
Ну так.
Близько півгодини випікала і ось такі файненькі красунчики. Лише дотримуйтесь рецепту, тому що якщо дасте дуже багато сиру, вони можуть бути твердими, тому використовуйте так, як в рецепті.